Великий-великий привіт! Вітаю вас на моєму квітковому каналі Квіткарка. І сьогодні, друзі, узнаємо результат розіграшу. Зараз спробуємо з вами розіграти. Умови розіграшу були прості. Від вас приємний коментар, підписка і вподобайочка. І зараз ми узнаємо, хто у нас буде переможцем. Дякую за приємні коментарі, за ваші привітання. Дуже приємно було читати ваші коментарі. Не виграв, не засмучуйтеся. Попереду у нас буде ще дуже-дуже багато розіграшів. Ну що, давайте зараз узнаємо переможця. Так, друзі, і зараз ми узнаємо переможця. Так як у нас було сімнадцять коментарів, і зараз ми з вами напишемо від один, від одного, один до максимальне сімнадцять. Так, ну що, давайте. Всі, всі коментарі я пронумерувала. І переможець у нас під номером два. Вітаю переможця під номером два. Так, заходимо зараз і подивимося, хто у нас під. Так, хто у нас під номером два. Зараз ми знайдемо переможця. Так, заходимо до мене на сторіночку, шукаємо моє відео. Так, я вибачаюся трошки за незручності. І дивимося, хто у нас під номером два. Під номером два у нас, зараз подивимося. І під номером два у нас Байрактар. Так, Байрактар, правильно, Байрактар. Я вас вітаю, ви у нас сьогодні переможець. Для того, щоб отримати рослинку, заходьте до мене в Телеграм, напишіть мені смс-очку, що ви переможець у мене на YouTube каналі. І тоді вже будемо з вами вирішувати, як вам відправити рослинку. Рослинку відправляю я за свій рахунок. І напишете тоді адресу, куди відправити. Так, все, ще раз вас вітаю, Байрактар, із перемогою в телеграм-каналі. Якщо не хочете мені писати у групу, то я вам залишу зараз посилання на свій особистий телеграм-канал. Напишете мені тоді туди, і там ми з вами спишемось. Все, всім дякую за увагу. Хто не виграв, не засмучуйтеся. На цьому всім до побачення, до зустрічі.